Будемо сьогодні тестувати такий ось старовинний пістолет. Тримай, тримай, щоб видно було надписи. Старовинний пістолет виробництва ще з часів СРСР. На ньому написано Made in USSR, Байкал, Air Pistol, Іж-53. Пістолету, ну так, орієнтовно років 50. Запросили на тестування ми бойця спеціального підрозділу секретного. Зараз перевіримо, на що здатний цей пістолет. Чи зможе кулька з цього пістолета пробити банку з-під спрайта. Стріляти будемо такими ось пневматичними кульками. Вага десь там орієнтовно 0,3 грама. Так, на позицію. Цілься. Так.
Не попав.